Український та російський паспорт, нерухомість в Москві і Іспанії, компанії в Дубаї та Словаччині. Людина, яка в Україні офіційно декларує копійки, а за кордоном крутить мільйонні операції. Мова йде про В'ячеслава Беліменка. У минулій частині ми детально показали, як цей українець з московською пропискою вибудовував свій капітал. Якщо ви пропустили, посилання в правому куті. Адже в цьому сюжеті ми продовжимо нашу подорож слідами Беліменка, де покажемо вам його дубайські активи, схеми з елітною нерухомістю у Києві, людей, з якими він може бути пов'язаний, і навіть історію замаху, в якій теж засвітилися знайомі нам прізвища.
2 роки тому в Дубаї запустили будівництво ОАК Yard Residences.
Компания Yard – первый застройщик в Дубае, который создает Recharge недвижимость. Места, где вы можете восстановить свои силы и получить заряд энергии.
Серед засновників цього проєкту Яна Рудковська, власниця агентства нерухомості в Києві, та герой нашого розслідування В'ячеслав Беліменко. Саме це й привело нас в Дубай.
Спочатку ми думали, що пані Рудковська просто власниця агентства нерухомості, яка пропонує частки у дубайському проєкті різним інвесторам. Проте під час нашого розслідування виявили низку фінансових зв'язків, які викликають великі питання.
Адже, як виявилось, агентство Яни Рудковської, яке має філію в Дубаї, може бути тісно пов'язаним з діяльністю Беліменка.
О, пахнет деньгами большими. Где я, там миллионы.
Ріелтори дубайської агенції пані Рудковської засвітились в компаніях, пов'язаних з Беліменком, наприклад, Єлизавета Ткаченко.
Для более подробной информации о ценах на апартаменты в данном комплексе обращайтесь в агентство Яна Ярд.
ТОВ «Алла Плюс» зі статутним капіталом майже 40 мільйонів гривень. Тут серед засновниць засвітились мати Беліменка Ніна Миколаївна, Єлизавета Ткаченко, ріелтор Яни Ярд, а керівником компанії донедавна була ще одна ріелторка Рудковської – Марія Рубан.
Hi everyone, my name is Mary and I'm a real estate agent at Yana Yard Properties.
Агентство нерухомості «Ярд» зареєстровано не тільки в Дубаї, а й в Україні. 50% власності The Yard має Яна Рудковська, а інша половина компанії оформлена на таку собі Діану Беліченко. Про її підприємницьку діяльність нічого не відомо, однак, недовго шукаючи її в Гуглі, можна знайти анкету дівчини як актриси.
У своїх соцмережах пані Беліченко нещодавно ділилась радістю. Вона стала сертифікованим візажистом. Також на сторінці дівчини ми помітили фото з Олегом Скалюком. Пані Беліченко називає його своїм папою. Це керівник офісу продажів ЖК Новопечерські Липки. Припускаємо, що саме він де-факто є партнером Рудковської, а його донька фігурує лише номінально.
Друзі, зараз ми знаходимося в Bay Square, це такий бізнес-центр. І будемо тут шукати офіс агентства The Yard, пробувати спілкуватись з працівниками. Ми журналісти з України, проводимо розслідування стосовно В'ячеслава Беліменка. І хотіли б поспілкуватись з пані Яною Рудковською.
Секундочку. Я по этим вопросам. Алло, Маш. Алло. Да, ты где? А можешь это подойти?
І до нас вийшла Марія Рубан, одна з тих, з ким ми й хотіли поговорити, адже дівчина була засновницею київської фірми з орбіти Беліменка. Вона одразу попросила нас вимкнути мікрофон, однак ми все ж записали розмову. Дівчина відмовилась від коментарів без узгодження з керівництвом.
Вибачте, ми не даємо інтерв'ю, не знаю, навіщо це вам. Вибачте, будь ласка, тож.
Ну, В'ячеслав Беліменко причасний до цього бізнесу Дубай.
Я не буду вам відповідати, вибачте, будь ласка.
Ага.
Ні, вибачте, ми без дозволу керівництва я не можу надавати будь-яку інформацію.
А Ткаченко Єлизавета тут немає?
Ні.
Тож ми залишили номер телефону редакції в очікуванні на зворотній зв'язок. Однак відповіді так і не отримали. Тож згодом вже в Києві ми самі зателефонували Яні Рудковській, на яку й працюють всі ці ріелтори. Але розмова завершилась надто швидко.
Мене звати Марія, журналістка медіа «Стоп корупції». Ми готуємо розслідування стосовно В'ячеслава Беліменка. Ви з ним знайомі? Вона скинула. Зараз ми спробуємо ще раз зателефонувати Яні Рудковській. Можливо, якісь проблеми зі зв'язком. Все ж таки в Дубаї дзвонимо. І вона знову скинула.
УАК Yard Residences – це саме той проєкт, до якого долучився В'ячеслав Беліменко. За нашою інформацією, яку представники Yard так і не спростували. Ми навідались на об'єкт, як бачите, все ще в процесі. А тим часом Yard активно просувається на російський ринок. Розміщення на російських сайтах та таргет в Яндексі. Як повідомляють наші джерела, компанія не просто рекламується, а й співпрацює з росіянами напряму, продає їм нерухомість та закликає інвестувати саме в ОАК Yard Residences.
Коли ми були у Марбельї, здавалося, що дуже спекотно і хочеться тому на море. Але коли ми приїхали в Дубай, зрозуміли, що насправді в Іспанії було не так вже й жарко, а на море, напевно, хотілося просто тому, що море – це класно. Бо тут ми дізнались, що таке справжня спека.
Що цікаво, ось цей дубайський проєкт, який поки досі залишається на папері, закликають інвестувати й українців, як пише викривач.
2 роки тому гучно анонсували ОАК Yard Residences у Дубаї та активно шукали інвесторів. Серед співзасновників донька керівника відділу продажів елітного ЖК Новопечерські Липки Олега Скалюка, якій всього близько 20 років. Очевидно, реальним власником частки є сам Скалюк, який зараз у Києві активно переконує українців вкладатися у дубайську мрію. Скалюк продав нежитлові приміщення на Липках компаніям «Авокадо Плюс» і «Алла Плюс», в яких засновниками були ріелтори The Yard, компанії, в якій 50% власності має його донька.
Також ми помітили, що в цьому році було створено ще одну компанію ТОВ «Алія Плюс». Тут засвітилися дочка Скалюка, екс-дружина Беліменка та рієлторка Яни Рудковської. Статутний капітал «Алії Плюс» перевищує 30 мільйонів гривень. У серпні 2024 року компанія «Яна Ярд Properties LLC», яку представляє Яна Рудковська, офіційно уклала трудовий контракт з Олегом Скалюком. Документ засвідчує, що він отримав посаду менеджера з продажів у Дубаї на 2 роки. Примітно, що електронна адреса, вказана як контакт дубайської компанії Рудковської, збігалась з адресою українського ТОВ «Алла Плюс», того самого, яке вже ми згадували, адже там засвітилось сімейство Беліменка та ріелторка Рудковської.
До речі, ще у 2008 році пан Скалюк давав інтерв'ю російським медіа як керівник офісу продажів ЖК «Новопечерські Липки».
Наприкінці минулої частини ми згадали про Олега Скалюка та Яну Рудковську, і до нашої редакції звернулись люди, які розповіли детальніше про діяльність Скалюка у Києві, але погодилися надати коментар виключно на умовах анонімності.
Я давно знаю Олега Скалюка, покупал через него квартиры на Липках. Он там работает в отделе продаж. В начале этого года обратился к нему, думал, как обычно, покажет варианты в новых домах, расскажет, что есть выгодное на инвестирование. Но тут все пошло по-другому. Вместо того, чтобы продать мне этаж, он наоборот начал уговаривать меня отказаться от покупки на Липках, да и вообще в Украине. Прямо говорит, сейчас война, это опасно, лучше вкладываться в Дубае. Там все стабильно, намного интереснее, прибыльнее. Я ему говорю, ну давай. И он меня свел с Яной, которая презентовала якобы сверхвыгодный проект «Дом в Дубае» под названием «Акьярд». Я посмотрел, обещают сдачу в конце следующего года, а по факту на земле даже фундамента нет. Ну, очевидно, это нереально. Дальше он начал копать, застройщика УА Другие проекты вообще отсутствуют. Оказалось, что это единственный их дом. Яна Рудковская его же и строит, и продает. Честно, с ней лично никогда дел не имел, но по рынку о ней ходят неприятные истории. Кидает на деньги, не выполняет договоренности, ну и так далее.
Будівництво ОАК Yard Residences, як бачимо, перебуває на початковому етапі. Хоча на сайті вказано, що проєкт буде повністю готовий до здачі в 26-му році. Цікаво, як?
Быстро только, быстро, быстро. Не пропускать нельзя, каждый пенек.
І ще одна цікава деталь. Скалюк працює керівником відділу продажів у UDP Asset Management. Саме ця компанія та пов'язані з нею юрособи продавали квартири і приміщення на Липках фірмі «Алла Плюс». В цьому договорі зустрічаємо і Марію Рубан, ріелторку Рудковської, з якою ми зустрічалися в Дубаї. А ось і документ за 2021 рік, де поруч з'являються прізвища самого Скалюка та екс-дружини В'ячеслава. Ми зателефонували пану Олегу напряму, але на іншому кінці слухавки чоловік заявив, що ми помилилися. Дивно, адже номер чітко прив'язаний саме до того Олега Скалюка, якого ми й шукали.
Готуємо розслідування стосовно В'ячеслава Беліменка. Ви з ним знайомі?
А я не знаю. Ви, напевно, помилились номером, перепрошую.
А ви Олег Скалюк?
Тож ми вирушили на пошуки саме того Олега Скалюка, безпосередньо в його офіс у Києві. І цього разу помилки точно не було. Хоча пан Скалюк сказав, що буде спілкуватись винятково через адвоката, тому що є відкрите кримінальне провадження. І про нього ми вам розповімо трохи згодом.
Ви зможете відповісти на наші запитання? Це ж не стосується тільки через нього.
Через нього всі питання, звичайно.
А якщо це не стосується обставин справи, а загалом?
Про погоду
Стосовно В'ячеслава Беліменка.
все через адвоката. Ви ж розумієте, нічого ну, все через адвоката.
Угу.
Пан Скалюк навіть не дослухав наших запитань і відразу відправив до адвоката. Контактів при цьому не дав. Ми залишили свій номер телефону, але ні від юристів, ні від самого Олега Скалюка жодного зворотного зв'язку. Принаймні на момент виходу цього матеріалу.
Діяльність The Yard в основному сконцентрована на Липках. Там же й купували приміщення «Алла Плюс» та «Авокадо Плюс», про які ми згадували раніше. Особливість ситуації в тому, що продажами оперує Олег Скалюк, керівник відділу продажів, а серед співвласників The Yard є його донька. Тобто фактично Скалюк продає приміщення компанії, пов'язані з його власною родиною.
Ще одним цікавим партнером ріелторів Яни Рудковської в Дубаї стала дружина екс-заступника голови Харківської облради
Екс-члена партії регіонів Володимира Скоробагача. У січні 2025 року НАБУ повідомило Скоробагачу про підозру за фактом розкрадання майже 60 мільйонів гривень бюджетних коштів.
За версією слідства, він разом зі спільниками у 2022 році придбав три компанії з ліцензіями на постачання електроенергії. Ці компанії у червні 2022 року отримали електроенергію з об'єднаної енергосистеми та продали її споживачам, але так і не заплатили Укренерго. Гроші перерахували на рахунки фінансових компаній під виглядом повернення позик, а потім вивели за кордон у Болгарію.
Напевно, в Болгарії гроші надовго не затримались, адже невдовзі ріелторка Рудковської Марія Рубан продала дружині Скоробагача Яні Лаурінайчуте інвестиційну компанію в Дубаї. Пані Лаурінайчуте взагалі, судячи з усього, модель. У 2018 році вона стала королевою України, знімалась в кліпі українського виконавця. Нещодавно в телеграм-каналах писали, що вона брала участь в приховуванні корупційних доходів Скоробагача. Тож, чи не виглядає ця низка угод способом допомогти українським чиновникам і бізнесменам виводити та легалізовувати кошти за кордоном за посередництва Яни Рудковської? До речі, як повідомляє викривач, чоловік Рудковської отримав російське громадянство. Цікаво, чи не має сама пані Яна російський паспорт, враховуючи її стійкі контакти з представниками країни-агресора.
Хоча, знаєте, прізвище Беліменка, Рудковської та Скалюка ви вже могли зустріти в заголовках новин та дописах телеграм-каналів. Звісно, ми це також помітили.
Російський криміналітет замовив інформаційну атаку на підприємця Антона Шухніна.
Замах і інформаційна атака на власника «Доміно» Шухніна. Слідство вийшло на російське угрупування, що відмивало кошти РФ.
Росіяни намагалися вбити в столиці власника мережі «Доміно» Антона Шухніна.
Про те, що насправді сталося, ми вирішили дізнатись напряму в Антона Шухніна, а також з'ясувати, що йому відомо про Беліменка та його партнерів.
Ситуація там яка? В минулому році, у жовтні, я орендував приміщення на Новопечерських Липках. В мене є такий, ну, знайомий Олег Скалюк. Він керівник відділу продажів цього ЖК на Печерській Липки. Та я з ним домовився, що буду орендувати приміщення для відкриття магазину одягу. В жовтні, коли я домовився, я передав завдаток керівниці агентства нерухомості The Yard. У них було зобов'язання до 1 січня 2025 року передати мені об'єкт, щоб вже монтувати меблі та все інше.
Ну, вони не передали його. Я спробував розібратися, дізнатися, що відбувається, ну, однак ні жодної адекватної відповіді від них не отримав, тому був вимушений звернутися до поліції. І на даний час розслідується кримінальне провадження за фактом шахрайства з їх сторони.
Як ми дізнались від пана Шухніна, виявляється, це приміщення, яке Рудковська зі Скалюком йому збирались здавати в оренду, належало ТОВ «Алла Плюс», саме тій компанії, в якій ще донедавна засновницями були мати Беліменка та ріелторка агентства Рудковської. На фото, які ви зараз бачите, наслідки нападу на Антона Шухніна. Як повідомляє бізнесмен, того дня йому зателефонував Олег Скалюк та попросив зустрітись, щоб обговорити питання щодо приміщення, яке йому збирались здавати в оренду. Однак фактично зустріч не відбулась, адже на нього напали невідомі особи.
Я під'їхав, вийшов з автівки, і у цей момент мене спостерігало у цьому місці три автівки, з яких вибігли невідомі та без ніяких слів почали мене бити. У цей час за декілька метрів від цього місця злочину стояв Скалюк, який все бачив. Я отримав страшну травму, перелому всіх кісток лівої частини обличчя. Мені декілька разів прооперували. Найстрашніше це те, що існувала загроза втрати ока. А врятувало мені лише те, що я потрапив до грамотних, дуже грамотних лікарів, професорів, які зробили фактично неможливо.
Як повідомляє Шухнін, досудове розслідування стосовно нападу триває. І, до речі, не лише стосовно нападу. Наразі в ЄРДР наявні вже 3 кримінальні провадження щодо цього конфлікту: про напад, про шахрайство та втручання в приватне життя.
Вони почали брудну та фейкову інформаційну кампанію, і таким чином вони намагались вплинути на мене та залякати, щоб я відмовився від усіх звинувачень по цим двом кримінальним провадженням. І поки їм не оголосили підозру, зупинився у цих справах.
Шкода, що від жодного з фігурантів цього розслідування не вдалося отримати відповідь, адже питань насправді багато до пані Рудковської та агентства «Ярд», діяльність якого дедалі більше нагадує не звичайний ріелторський бізнес, а, можливо, організовану схему з відмивання коштів. Тож правоохоронні органи закликаємо звернути увагу на всіх героїв цього матеріалу.
Наші юристи вже готують відповідні звернення. Чекатимемо на результати. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити продовження цієї історії, та підтримайте нас вподобайкою під цим відео. До зустрічі!